Партія влади використовує лікарняні листи для фальсифікації виборів. Про це на прес-конференції повідомили представники опозиційних сил. Політики також заявляють про тиск на громадян. Працівників бюджетних установ змушують підписувати зобов'язання голосувати за певні політичні сили.
Як повідомили журналістам, на багатьох виборчих дільницях відбувся сплеск звернень із лікарняними листами. Заяви, за даними опозиційних сил, пишуть самі члени комісій. Громадяни, на чиї імена їх виписують, зазвичай навіть не знають, що залучені до махінацій. До цих дій влада вдається, аби збільшити кількість голосуючих вдома.
Голосование на дому является самым сложным для контроля со стороны наблюдателей, членов комиссии и общественности, потому что когда с коробкой, в которую надо кидать бюллетени, начинают объезжать дома, если по маршруту этих домов или там квартир должно быть сто, то доезжают до десяти, по дороге теряется милиционер, который должен сопровождать эту компанию, наблюдатели, члены комиссии от оппозиционных партий, и после этого происходит единичный сброс, и после этого для тех квартир, до которых не доехали, уже ехать, конечно, не будут, но эта миссия будет выполнена.
Як стверджують опозиціонери, що далі від Одеси, то масштабніша підготовка до фальсифікацій. Найбільшу активність партія влади розгорнула на округах із центрами у Балті та Котовську.
В сто тридцать седьмом избирательном округе участковая избирательная комиссия номер пятьсот одиннадцать ноль пятьдесят семь, город Котовск. Неизвестный мужчина принес шестьдесят пять справок без печати и даты. Э, Комиссия, естественно, данный документ у него не приняла. И э, спустя один час данный мужчина вернулся, принес эти же справки уже с печатью больницы. Однако в этих справках отсутствовала дата. Комиссия, естественно, их тоже не приняла. И не приняла, думаю, только по той простой причине, что там были члены комиссии от объединенной оппозиции.
По факту зафіксованих випадків махінацій з лікарняними листами складені адміністративні протоколи. Окрім цього, опозиціонери повідомляють і про інші технології фальсифікацій. Наприклад, у сто сорок першому окрузі заплановані масові відключення світла. У темряві представники партії влади збираються псувати бюлетені опозиційних кандидатів, заявляє юрист однієї з політичних сил. Костянтин Вях, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».